Давайте перевіримо, наскільки ви класні барбери. З якою швидкістю росте борода? 18 см на рік, 11 см на рік, 14 см на рік.
Color.
Короче, я скажу 14.
Ну, хай теж 14 буде.
Правильна відповідь! Скільки в середньому чоловіки витрачають часу на гоління протягом всього життя? А. 600 годин, Б. 3350 годин, В. 1750 годин.
Хай 600 буде, наверное.
Короче, 1750, тому що я манав, що
Правильна відповідь 3350. З моменту гоління під нуль скільки в середньому потрібно часу, щоб відростити волосся до талії? А. 7-8 років, Б. 4-5 роки, В. 2-3 роки.
4-5.
7-8.
Правильна відповідь 7-8 років. Коли була винайдена перша механічна машинка для стрижки? 1855 рік, 1928, 1904.
Я скажу 55.
1800 тоже, наверное, 55.
І це правильна відповідь. <laughs> Слово цирульник походить від середньолатинського сирургус, що дослівно перекладається як А. Череп, Б. Хірург, В. Нож.
Хірург.
Відповідь від...
Я не знаю. Ну, я просто не знаю, але хірург.
Ну ти що кажеш?
Хірург.
Правильна відповідь хірург. Американці кажуть про зачіску ділова спереду, для вечірки ззаду. Про яку зачіску йде мова? А. Ірокез, Б. Man bun, В. Малет.
Малет.
Балет.
І це правильна відповідь.